Що б ти обрала, співати чи вести блог, якби ти мусила вибрати?
Я знаю одне, коли я дочекаюсь перемоги, мирних кращих часів в країні, я в плані блогу взлечу значно більше.
Чи є, наприклад, у вас теми в сім'ї, які ви ніколи не висвітлите?
Ти вже не можеш собі дозволити робити те, що ти могла робити 5 років тому.
Коли до тебе прийшло розуміння цінності часу?
Я виросла в такому суспільстві, де прийнято використовувати фразу «часики то тікають».
Як часто ти кажеш слово «люблю» чи «кохаю»?
Добрий день, волошковий цвіт.
Назви свої сильні сторони характеру.
У мене є страх, що я більше не буду тією такою обезбашеною і дурнуватою Аліною, яка була до повномасштабного вторгнення.
Я щиро бажаю, щоб всі твої мрії збувалися, щоб всі твої задуми реалізовувались на всі 1000%.
Дякую, дякую.
Ти дуже щира, дуже приємна дівчина. Я рада, що ми з тобою познайомились.
Дякую.
Вона на обкладинках журналів, в ефірах телеканалів, у рілсах і кліпах соцмереж, а віднедавна на сцені. Її пісні вірусяться тіктоком ще до офіційного релізу, а ролики збирають сотні тисяч переглядів. Вона улюблениця долі. Виграла мільйон. Поки що, правда, копійок. Інтерв'ю з блогеркою та співачкою Аліною Жук. Дивіться 28 квітня о 19:00 у програмі «Зірки розкажуть».